Пан Ярослав питає, на яких умовах можна відмовитись від лівністоків для звісів більше одного метра. Дуже не подобаються ці спагетті, особливо вертикальні. Мені також не подобаються, і на моєму будинку лівністоків немає. <laughs> Коли мені, мене питають, а де ваші ринви? Я кажу, де, де? Там, де їм потрібно бути. <laughs> На землі. <laughs> Є вебінар, дренаж по Терехову, формування лів, лів, лівністоку, лівньовки на моєму будинку, і я там все це розповідав, як я це зробив, чому я так зробив. І я скажу вам так, що коли будинок, ну, одноповерховий або з мансардним поверхом, в принципі, це абсолютно робоче, нормальне рішення. Друзі, у мене от за ці шість років експлуатації жодної проблеми немає. От з тим, що я зробив систему, де немає ринв, не, немає лівністоків. У мене вода просто тече донизу, внизу у мене дренаж, котрий я назвав дренаж по Терехову, зроблений, і все на цьому. Розумієте? Тобто ніяких бризг на фасад немає, ніяких там якихось проблем я не зустрів, тобто абсолютно все нормально працює, експлуатується, і багато хто дивується такому підходу. Я не скажу, що це дешевше. Розумієте? Тобто зробити ринви і оці от шпагетті, пан Ярослав, як ви пишете, це все ж таки дешевше. Тому що робити дренаж, вкладати плити, геотекстиль, щебінь, да, водовідведення формувати, це може бути дорожче. Звісно, можна плюнути, щоб це текло просто на ґрунт, вимивало його, але це не естетично, мені це не подобається, тому я заморочувався з цим. Але по грошах, знову ж повторюсь, це не дешевше. От. Але так, естетичний вигляд цікавий, от, і багато хто цьому дивується. Дякую за ваше питання, друзі, і за вашу підтримку. На каналі є відео мого будинку. Хто хоче, знайде і побачить.